Доброго ранку, дітки! Ви вже знаєте, що на дворі зима, але подивіться за вікно, ще немає білого пухнастого сніга. І дерева мерзнуть, бо у них немає зимової ковдри. Тож сьогодні я хочу з вами допомогти нашим деревам та намалювати ним білу зимову пухнасту ковдру. Для цього нам знадобиться фарби та аркуш паперу. Тож давайте будемо починати.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Ось такий малюнок вийшов у мене. І тепер нам з вами залишилось дочекатись справжнього снігу, щоб всі дерева були вкриті пухнастою зимовою ковдрою. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!